двадцятип'ятирічний лікар загальної практики сімейної медицини Нікіта Щочка працює в Розсошенській амбулаторії два місяці. За його словами, після закінчення інтернатури із вибором спеціалізації визначився відразу.
Мабуть, через те, що це первинна ланка, то складнощі іноді бувають в цікавих та тяжких е, випадках, коли не дуже зрозуміло, е, що з пацієнтом. Іноді буває важко в комунікаційних е, моментах з деякими пацієнтами.
За словами лікаря, за два місяці роботи у сільській амбулаторії він підписав двісті п'ятдесят декларацій з тисячі вісімсот можливих. Нині отримує шістнадцять тисяч гривень заробітної плати.
Тенденція така, що люди не бояться йти до молодих спеціалістів. На даний момент більшість пацієнтів це е, з вірусними інфекціями, ковід. Ну, також є і серцево-судинні патології, бувають там цікаві якісь е, скриті інфаркти, бувають виклики е, на дом до пацієнтів, де підозра на інсульт.
У майбутньому Нікіта Щочка хоче отримати ще спеціалізації У З Д та гастроентерологія. Розповів, що хоче розвиватися тут на місці сам і розвивати місцеву медицину.
Лікар вчиться все своє життя, постійно виходять якісь нові протоколи, нові рекомендації. Ми проходимо на постійній основі якісь курси для набирання тих же ж балів Б П Р, якісь нові, нова література виходить, рекомендації від всесвітніх якихось наукових товариств.
Як повідомили Суспільному у Полтавській ОВА, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф поліпшилось кадрове забезпечення молодими лікарями. Полтавщина відносно віддалена від зони бойових дій, тому молоді спеціалісти закріплюються на робочих місцях. Плинності не спостерігають.
Рясне пиття, п'ємо багато теплої рідини, озельтамівір сімдесят п'ять міліграмів по одній таблетці два рази на добу.
Локальні програми підтримки молодих лікарів на територіях громад області передбачають встановлення доплат, пільг та компенсацій за придбання житла, оплати комунальних послуг. Отримати їх можуть молоді лікарі, які лишаються працювати в громадах. Окрім цього, нині діє урядова програма придбання пільгового житла для лікарів, які працюють у селах.
Зараз вийшла щось державна програма про заохочення молодих лікарів на одноразову виплату в двісті тисяч. Але зараз, якщо ми беремо стосовно мене, то зараз це питання вирішується директорами та працівниками відділу кадрів, чи підходимо ми під ці критерії.
За словами Нікіти, він отримує від Щербанівської сільради щомісячну премію до окладу. За інформацією ОВА, нині щорічно у середньому в комунальні заклади області прибувають близько ста молодих спеціалістів. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.